Доброго дня, ми з України. Тут у нас бій топ по шкоді в цьому патчі, так що розглянемо його, особливо тому, що автор реплея Юрій Квел з клану Привиди UA. Отже, у нас тут французький топовий тяж з не дуже топовим пробиттям навіть на голді. Трохи до 300 не дісталося. Незрозуміло, що там з обладнання, але досить спритно цей танчик попрямував на передову. Та Ель-Халуф, і нічого тут вигадувати, попрямував відразу ж на позицію до тяжі від башти і таке інше. До речі, режим зустрічний бій, і вже легкі танки на базі не дають один одному захопити її. Шарфутур вже зверху зайняв позицію, зацілив проїзд, ну а Юріквел вирішив з іншої позиції діяти. Фаза проривається, реагує на нього, повертається обличчям до нього, але танканути це фазі не допомагає. Проте, отримавши ще й від Шарфутура, супротивник проскакує. Відразу поруч виявляється Шарфутур противника, що, правда, не зміг пробити французький тяж. На нього нападає союзний опонент і ставить гусеницю, чим не міг не скористатись автор реплея. Заодно танканув із 7. Праворуч виставляється Фош, бере його в автоприціл, про всяк випадок, стріляти все одно поки не може, але скасовує, так як самохідка відступила. Чекає і пробиває її. До речі, з автоприцілом все в рамках пристойності. В яму навіщось проривається союзний конквер. Це виявився прорив в ангар. А праворуч акуратно вилазить Бачат 9. Не знаю, навіщо він тут і чого хотів досягти. Отримав в обличчя, не пробив у відповідь. Убив землю та відкотив. Успіх та й годі. Оглядається Юриквел, зауважує, що може по суперконю вдасться вистрілити, той занадто сильно виставляється і отримає. Кінь же пробити француза не зміг. Може, ще по ІСу можна? Ні, не можна. Ну і так він уже тут отримав від арти. Дуже зручна тут він ціль для артатигра, який ще йому накидає. Взагалі немає жодних сумнівів, що жити він тут йому не дасть. До речі, тільки зараз помітив, що то не Іс, а Їс, ну так як Йосиф, а не Іосиф Сталін. Будемо звати його Йося. Розуміючи, що так під артою жити не можна, Юриквел зміщується до союзника, який вже причаївся та чекає. Йося майже наважився, але ні. А праворуч у прорив полетів Бачат. І це прорив в ангар, на нього чекала бабаха. А тут все-таки помилився Йосиф. І Шарфутур відразу зривається вперед. Він теж пробиває противника і теж отримав відповідь. Йося, мабуть, ще не зрозумів, чим це загрожує. Отримує ще, не пробиває знову. Суперкінь стріляє по стандарту і є вікно, можна знову виїхати.
Трохи сильніше викочує автор реплея. Знаходить можливість вистрілити. Ну а Шарфатур то взагалі пішов в атаку. Обіцяє його підтримати Юриквел, сам поки що залишається позаду. Але поки що союзник і сам справляється. Ну і бачачи, що той поїхав праворуч воювати з Яхтиром, тяж так само зміщується праворуч. Де його спробував підловити суперкінь, але вони не змогли пробити один одного. Тим часом Яктир вірить в свою броню, мабуть, вирішив, що він яга і може. Ні, не може. Ще спроба, та ні ж, пробивається наскрізь. Нарешті самохідка одумалась і відступила. Ну і надто довго на цій позиції автор реплея. А це означає що? Що зараз сюди прилетить від арти. Так ні, тут немає ніякого удару передбачення, просто у арти не так багато варіантів на цій мапі, куди стріляти. Ну і тому, що знову отримувати від арти не хочеться, а базу ж захоплюють і комусь то треба збивати, Юриквел їде повз бабаху, падає вниз і засилює мишеня, який спробував завдати йому шкоди. Безуспішно. Захоплення збито. Подумав було по ЛТшці кинути, але занадто далеко, ЛТ в русі, а ось величезний німець знизу куди зручніша ціль. Там, звичайно, броня, але ж це не Маус. Так що так, без шансів танканути для німця. Тим більше, що він не дуже сильно намагався якось танканути. Ну там башту трохи підвернути, кут погірше для пробиття зробити. Хоча за наявності такого відра на голові не сильно це і допоможе. І так, ціль захоплена, відставити ціль. Техніка, щоб можна було озирнутися і не крутити баштою при цьому. Дивитися на супротивника і потім не довелося знову наводитись на нього. Все законно. Відчайдушно намагалась наостанок танканути мишеня, але надто пізно і так відро пропускає. Тим часом противники, програючи, відчули силу і поїхали вперед. Суперкінь, звичайно, один раз дав шкоду, але одразу ж вирушив до ангару.
На що розраховувала ПТшка, проїхавши повз нього, взагалі не зрозуміло. Йося, який, мабуть, приречено, не особливо розуміючи, навіщо вони це роблять, поїхав за союзниками, опинився в не дуже позиції. Спробував відступити, обмінявся альфою з ним, ну і оскільки у радянського тяжа вже немає ХП, то поїхав за фазою. Мінус. Очікувано в потилицю пропускає від Йосі, якого добиває арта. Ну і їде за бабахою, яка собою розмінує проїзд. Просить союзників не брати базу, втім противники й самі збивають, зменшуючи кількість загарбників. На підйомі ловить лампу і зрозуміло, що десь легкий танк, приблизно там, де світився до цього. Звичайно, бабаха теж у засвіті, і викочує зустрічати стандарт. Відразу отримує від Юриквела, який намагається маневрувати корпусом, танкувати снаряди італійця. І в нього це виходить. Позаду двохствольний видав залп по стандарту, не потрапив. Спроба далекого пострілу по ЛТ, ну звичайно, попадання, голдою. Власно, сподіватися, що ЛТшка танканув його снаряд, буде ще підставлятися, не варто, але раптом. Ні, того таки добувають союзники. Так, стандарт, ПТшка та арта. Ще є ХП, не дивлячись на те, що вже 11 тисяч шкоди. Але зовсім немає ХП, він навіть попадання арти може не пережити. Так що обережно. Але ПТшку підсвітили союзники, тут є ще й можливість вистрілити без засвіту, через кущі, що він власне й робить. Добиває самохідку і одразу їде по стандарт. Незрозуміло, чи той вже зарядив барабан, чи ні. Стандарт його зустрічає, відкочує, виманює під арту, але все одно здобуває. Здавалось, Юриквелу треба триматися ближче до скелі, але він діє нестандартно, від'їжджаючи правіше, і таким чином обдурив арт-тигра, який якраз до скелі кидав. Ну і мінус італієць. Тепер арта і вмовляння союзника залишити квадратика йому.
Благо, хтось із союзників з'їхав із захоплення і тепер є можливість добити арту. На кону 13 тисяч шкоди, так що просить об'єкт як може, благо чат знову працює. 263 вперто їде вперед, нічого не відповідає. Першим знаходить арту, але не атакує її, на відміну від союзного артовода, який не влучив. Ну і в борт артоводу, і звичайно ж при альфі в 560 він не зміг званшотити 500 хп артатигра, але добиває тараном. Об'єкт вирішив залишити арту йому. В результаті це 13 231 хп шкоди, причому в бою з дев'ятками. Ну і так, якщо є помилки, вказуйте, буду виправлятись. Робити український контент потрібно, хоча маєте зрозуміти, що це фінансово не окупиться ніколи, що й в просуванні гірше, а тому особливо потребую на ваші лайки, підписку, причому відзначайте дзвіночок на усі, а ще й поділіться відео з друзями, танкістами. Дякую за увагу і до зустрічі в нових роликах.